Він жив в третьому-четвертому століттях нашої ери, і він є найбільш шанованою людиною серед християнства, серед святих, і тому йому завжди окрема ікона, ми його бачимо ось там. Його перенесли мощі до міста Барі, це є в Італії, тому що була загроза турецького завоювання. А отець Даніель, на жаль, він не міг сьогодні прийти сюди, він доручив мені сюди зайти, дозволив. І він їздив в місто Барі, і єпископ міста Барі йому особисто подарував частину мощей Святого Миколая, які є отут в такому маленькому медальйоні. Мощі діляться на дві част... двох видів є. Є мощі ad osobo і ad indumento. Ad osobo – це є тіло людини. Це може бути волосся, це може бути кусочок шкіри, ніготь, кісточка маленька. А ad indumento – це може бути із речей, яким, яким людина користувалася, його одяг може бути речі, яким, до яких він торкався. Ви потім підійдете собі, подивитеся. Щодо села Нижня Апша, то тут було дві церкви, одна ще старіша від цієї. Її, на жаль, більшовики довели до повної руїни, вона вже не підлягає реставрації, вона знаходиться десь там трошки далі. Село після розпаду Радянського Союзу вирішило збудувати собі нову греко-католицьку церкву. Зібрали гроші. Ми ото проїжджали, отут поставили автобус, ви бачите, нова церква. Коли гроші були зібрані, церква була збудована, священник посвятив церкву в Московському патріархаті. Хоч люди збирали її як греко-католицьку церкву. Люди розвели руками, а що робити? А що тепер зробиш? А нічого не зробиш. Священник, напевне, продався. А, а де ж тоді молитися греко-католикам? А тут стояла оця церква занедбана, тому що в радянський час тут зробили кінотеатр для школярів. Тут можна побачити, що іконі Ісуса там вверху є дірка. Там був вбитий шворень, на якому була планка і висів екран. От. І тут проєктували кіно. Ну так і поступили. Це все занедбання привели до порядку. Це не зовсім правильно з точки зору охорони пам'ятки. Пластикові вікна в дерев'яній церкві, я щось дивлюся, що це не дуже то файно. Оця вагонка вбита, картон, на якому щось там намалювали. Ну, як могли, так і зробили. От. Сюди приходить близько сімдесяти сімей на богослужіння, але коли є велике свято, то вся гора вкрита людьми.
Але є поруч велика простора церква, та люди сказали, та ми гроші збирали на ту церкву, то вже хай вже буде так, як є, і більшість ходить туди. Але вісімдесят відсотків з дванадцятитисячного села це є свідки Єгови. Ми зараз будемо проїжджати вниз, будемо повертатися і трошки перегальмую вам, я вам покажу цвинтар, ви побачите, які там пам'ятники на, такій, на тому цвинтарі є. В стилі отих багатих хатів. Розумієте? От як вже хтось помер, то там вже стелла гранітна висотою три-п'ять метрів на всю величину в натуральному вигляді людина зліва, справа, весь літопис її і так далі. Тобто, як гуляти, так гуляти по повній програмі. Е, шкода тільки, що ми не можемо поспілкуватися з отцем Даніелем, він поїхав до Румунії. Е, я вважаю, що так, з тих священників, які я знаю, це найсвітліша особистість. Він є монахом, він розмовляє українською мовою з дуже милим акцентом. От. І він завжди вибачається, каже, що може моя мова не дуже правильна, бо я є румун, але я цієї мови навчився не в Україні, а в Польщі від е, українських е, семінаристів, які там проходили практику. От. Але розмовляє, я так вважаю, дуже навіть е, добре. Він зараз поїхав до Румунії. Е, є тут монастир. Отут, коли ми заходили сюди, тут ви бачили якийсь новий будинок будують, це будують новий монастир, а монахи, е, їх є троє всього лиш, вони живуть е, е, десь там хатинка така невеличка, скромна є, вони там е, орендують е, цей будинок, оце і є їхній монастир. Ось такий невеличкий осередок. Всього лиш п'ять греко-католицьких румунських церков є на території тій, де ми з вами знаходимося. Е, ну, це є е, частина нашої спільної історії, частина надбання України, тому що це є територія України. Україна багата також і тим, що тут є різноманіття культурне і релігійне. І було б не цікаво, якби ми були всі однакові. Розумієте, якби ми всі однакові були, всі говорили одною мовою, всі ходили в одному одязі, як цього від нас домагалися, що мав бути єдиний совєтський народ, він так і не вийшов, той народ єдиний совєтський. От. Але я вважаю, що треба берегти як і діалекти, так і мовну різноманітність, так і релігійну різноманітність, тому що це все нам є цікаво. Ви тут маєте можливість помолитися, не обов'язково румунською мовою. Е, можете написати записку, лишити.